Ну і дивимось, куди паркується ця чудова техніка. Опа! Фірмовий магазин GTM і EGO в одному. Так, друзі, як ви зрозуміли, це комбінований магазин. Власники одні й ті самі. Тут є і EGO, і, звісно, багато GTM. Торцовки я всі показував, всі торцовки були на каналі.
Да, давай я заберу все.
Да, ось ця торцовка просто топчик. Я впевнений, вона розлітається як гарячі пиріжки. Зуби гризуть сталюку чорну, трубу соту пере... перепилюють, ну це топчик. Так, далі точила. Всі точила були на огляді.
Да.
Точила є і комбіновані.
У нас дві, дві лінійки по точилам, це побутова серія, видно по квадратний двигун, це побутова серія.
Ага.
І є професійна серія, це вже такі більш, да, більш потужні, там по сорок кілограмів точил.
Ну да, потужні такі махіни. Так, а оце у нас токарочка, да?
Токарний верстат побутовий для дому, чудова річ, точити все, що в принципі кругле і до метра в довжині. Двигун асинхронний триста сімдесят ват, це реальна потужність. Ну, таким в школі працювали колись. Ну, більше.
Так, ну це токарка по дереву, токарки по металу у вас нема, поки що.
Ні, токарка по металу — це отдельна, отдельна тематика, да, там уже треба, щоб і були моделі з цифровими лінійками, дро і тому подібне.
Це вже віддільна історія, да. Так, поняв.
Полма, алмазне буріння.
Бачу алмазне буріння.
Дрелька безударного алмазного буріння там.
Це от єдина...
Поки в магазині, да, як бачите,
А скільки, а скільки їх взагалі є моделей?
шість.
Шість моделей тільки по алмазному бурінню?
З різними стійками, да. Є вертикальні, вертикальні і під сорок п'ять, і потім є самі дрельки, є під них самі стійки.
З різними стійками.
Тобто можна взяти дрельку, докупити стійку і вже працювати як алмазну установку на алмазну.
Так, ок. Ручний інструмент, ну, по типу фени, як у всіх там шліфовалочки, сабельки.
Дрельки ударні наші чудові, я ж кажу, по ним звернень в сервіс немає.
Чудові дрельки ударні, але да, я не люблю такий патрон, тому я не беру у вас їх на огляд. Зробите патрон самозатисний з цим з замочком, тоді будемо дивитися. Ну, я, я вредний блогер, я хочу патрони сучасні.
Якщо потрібно сверлити багато металу, щоб не, не, не випадало свердло, то люди, люди роблять таке.
Так, далі, дві модельки жирафів, що по жирафам? А, три модельки, це один такий ручний без подовжувача, да?
Це для стін, да, короткі.
Це для стін, а це і для стін, і для стель.
Да, да. Дві моделі. Плюс до, до нас на них є платформи окремо на сто вісімдесят, на модель ес зет бе, да, на шість отворів м'яка і тверда платформа.
Ну, розхідний матеріал весь у вас є. І, і наждачка, і... Угу.
І на десять отворів м'яка і тверда платформа. І наждачка вся у нас є в асортименті, ми підтримуємо.
Так, по болгарочкам. А ну, по штроборізам. Ну, так а що штроборізи?
Штроборізи, да.
Я штроборізи показував майже всі.
двісті тридцятого немає.
двісті тридцятий показував і бетоноріз я показував.
Да.
Так, окей, по болгарочкам.
По болгарочкам.
Ну, ну болгарок, ну...
Наша сама маленька, сама дешева болгарка в акції за тисячу двісті гривень її знімав, знімав оцей блогер.
Ну, болгарки ясно. Копії.
Ні, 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 це, це не копія, це сама тонка болгарка, в принципі, в класі.
Да, да.
Сама дешева у нас в асортименті, сама тонка, да.
Ну, подивимося.
І
Ліхтарик. Ну, ліхтарик собі дає ліхтарик.
Міні, міні-компресор гібридний, дванадцять вольт автомобільний, да, да.
Петрович показував. Да, я показував. Він накачує ігрушу і все. А, тепер дивимось шабельна акумуляторна, перф акумуляторний один. У вас, по-моєму, два має бути.
Один. Та модель, та модель не буде представляти, буде тільки ця поки.
Один тільки, та, та моделька вже все, да, вийшла. Прийшла потужніша.
І буде ще потім бочковий.
По, по шурикам. Оце моя любов. Всі знають, що шурик просто огонь, просто топчик, дванадцятивольтовий на тридцять вісім ньютон-метрів. Шурупанчиків вісімнадцятивольтових зараз чотири. І максимум що там, вісімдесят? А сотки?
вісімдесят ньютонів, так.
А сотки будуть колись?
Я думаю, так, буде імпакт. Скоро, ну, шурупокрути.
Імпакт і ще потужний гайковерт буде, да?
Шурупокрути це, як кажуть, наш коньок, коник, чи як це правильно сказати. А, маленький для дому. Я такий відчимом подарив, на, на відкидник ним працював, зйомна голова, тридцять ньютонів крутий, крутний момент, я сверлив метал, багато металу, мені дуже сподобався.
Ну, дешевенький, я поняв. Це... Да-да-да.
Я цілий день, день ним відпрацював, класно лежить в руці, класно шурупокрут. Щітковий тридцять ньютон. Наступна модель безщітковий тридцять вісім ньютон, дивіться, різниця.
Та різниця, да. Та й навіть без патрона буде коротше.
Дуже потужний шурупокрут, дуже класний. Це меблярі, це ті, хто багато працює, їм треба легкий шурупокрут, найкраще рішення.
Ні-ні, це топчик однозначно.
Він зараз в акції в цьому місяці, до нього в подарунок ліхтарик під ці акумулятори.
Так, ок, по акумуляторам у вас є на вісім, на п'ять, на чотири, на три і на два.
Я за шурупокрути.
По зарядкам є тільки один тип зарядки на чотири ампери, правильно?
На, на чотири, на два і два ампера.
На чотири, на два і два.
А з...
Зарядки будуть колись потужніші? Или не передбачено?
А, якщо чесно, я не знаю навіть. Я думаю, будуть, але, але не знаю, да, ну, будуть.
Але не зараз, я зрозумів. Так, і по шурикам, ось оцей шурик просто обалденний на п'ятдесят ньютонів.
вісімнадцять вольт, да. Перша модель це сорок ньютонів. Це перший шурупокрут, який у нас був з вісімнадцяти вольтових. Щітковий сорок ньютонів. Класний шурупокрут, реально мінімум звернень в сервіс.
Однозначно, но оцей я просто обожаю. Це просто топчик.
І пішли вже в наші безщіткові шурупокрути.
Якщо взяти, я, я думаю, що чотири п'ятсот і чотири шістсот я брав би з...
Він буде в акції, це не трохи не да.
Буде в акції. Ну, це вже буде окрема тематика.
Ці нюанси, да.
Замочок на патроні, тринадцятий патрон, ну, чітко, корню.
Дуже зручний, це хід продажів з вісімнадцяти вольтових шурупокрутів.
Так, викрутка, викрутки, викрутка була на огляді, викрутка топчик однозначно. За свої гроші до вісімсот гривень те, що треба.
А, вісімсот гривень. Пам'ятаєш, як двохсотий шнек від мотобура і землю бурили?
Да, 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 да.
Да, ну,
Да, бурив. Але я хочу, щоб ви соточку ще завезли.
да, та й шістдесятка може багато чому.
Так, на тих акумуляторах там ліхтарики такі не дуже цікаво. Тут фрезер акумуляторний, лобзик акумуляторний, пістолет для герметика акумуляторний був у мене на огляді. Прикольна штука, на мій погляд. Так, і перфоратори. Здоровецькі перфоратори. Це ес ді ес Max, да?
Це Макс, да.
Обидва ес ді ес Max, відбійний молоток, і це, і це, і, і це відбійний, і це.
Це відбійний молоток. Це Макс десять джоулів удар, то тобі ж сверління, сверління з ударом.
Угу. А той тільки б'є, правильно?
Да. А ти тільки б'є. Це чисто відбійний молоток, двадцять джоулів удару.
Ну, я понял. Ну і малесенька паркеточка, кому треба, ось вона, будь ласка, акумуляторна паркеточка.
Це не просто паркеточка, це дуже крута паркеточка, безщиткова, максимально цільна з... Зараз я покажу, як вона працює, з підсвіткою. Регулювання під сорок п'ять, ось бачите, габарити, дуже зручно, класна паркеточка. Плавний пуск, миттєва, миттєва зупинка крила, дуже-дуже класно.
Да, прикольно. Да, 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 круто.
Я її обожнюю і, і, як я вже казав, по ній немає звернення сервісу.
Так, по драбинкам. Ну, драбинки як драбинки.
А це не весь асортимент, у нас чотири лінійки, це представлено частково одна з лінійок.
Маленька, Ігор. Не весь, да?
Просто ще не все виставили. І не, ну, не факт, що в магазині буде все. Це, як, як, як ви бачите, ну, тут е, частина товарів, які є в асортименті.
Ну, ще не відкрились, ще не відкрились, ще повністю все не завезли.
А для наших клієнтів, да. Для наших клієнтів під замовлення ми привеземо любу позицію сюди в магазин і зробимо, зможемо відвантажити.
Ок. Так, давай по бензиновим косарочкам. Чому їх шість, а ти кажеш сім, да? У тебе?
Сім, так, да, є маленька сорок два сантиметри на сто тридцять два куб, яка самохідна, ми її продали. А це не самохідна. Потім три
Так, а ну зараз почекай, по цінам. Це найдешевше у вас за десять двісті.
десять, десять, сто п'ятдесят.
Це не самохідна, да?
Це не самохідна, звичайно, це газонокосарка, але заглушка для мульчування. Тобто можна як травозбірник збирати траву, так і мульчувати.
Ага.
Гарантія на газонокосарки три роки. З весни, весною вони прийшли, перша поставка була, ми продали, ну багато ми їх продали, ні,
Три роки гарантії безвідмовної, да?
ні одного звернення в сервіс.
А, не одного звернення в сервіс, я зрозумів.
Ні одного. Серед наших клієнтів, може, по компанії і є, але ніяких рекламацій, нічого. Нам, нам, нам завод рекомендував деку один і три міліметра, ми запросили один і п'ять міліметрів, тобто товста гарна дека.
Так, окей, друга.
Колеса всі на підшипниках, централізований підйом опускання.
Так, і всі, всі деки сталеві, да?
Так, так. Повністю сталеві, якщо ви бачите цю пластикову накладку, це просто накладка.
Це просто накладка. Красота.
Знизу повна, це просто бампер.
Бампер.
Знизу повністю сталева дека з упором під колеса. Це максимальна якість і по газонокосаркам, я скажу чесно, ціна якість нам немає рівних. Газонокосарка у нас просто найкраща на ринку по співвідношенню ціні якості від е, міровим торговим маркам, які теж випускають бензинові газонокосарки.
Так, окей, а ну ось ця найдешевша далі, а, якась іде з, з приводом, да? Що сама, сама їде, самохідна.
А, самохідні, да, але їх є два варіанти. Є просто самохідна і є самохідні з варіатором. З варіатором Тобто там йде повноцінна коробка передач, ви міняєте швидкість руху газонокосарки без регулювання потужності двигуна. Тобто тут двигун у нас крутиться ніж в одній швидкості, а ви просто регулюєте швидкість. Повноцінна, повноцінна коробка, коробка, да.
Тобто можна їхати з різною швидкістю, незалежно від, від ножа. Я зрозумів, це прикольно.
Да, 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 да.
Так і де тут варіаторні?
Да. Варіаторні п'ятдесят, їх тут три штуки.
Три варіатори.
Це сама крута п'ятдесят третя є С П В з акумулятором, з електростартером і, і варіаторна.
Електростарт. Акумулятор? А ну-ну-ну. Акумулятор джі ті ем-овський стоїть?
Ні, поки що ні, але на наступному році буде G T M.
Поки що ні. А, я поняв.
Це гарне питання і над ним пропрацювали.
Все, все, все. А акумулятор літій-іоновий?
А, можеш подивитися.
Так, що там пишуть? Літій-іоновий акумулятор. Ну це вже краще набагато. А як воно заряджається? Там зарядний пристрій йде в ком- Угу.
Зарядний пристрій є в комплекті, да, да. Є в комплекті зарядний пристрій, тобі ж не проблема. Ми можемо викотити любу С П В, я покажу, як вам це працює. Є як і п'ятдесят третя С П В, так і сорок восьма С П В. Різниця от сорок друга, сорок восьма, п'ятдесят третя, ширина косіння, потужність двигуна, саме об'єм в сантиметрах кубічних. Якщо максимальні п'ятдесят третя вони йдуть сто сімдесят один сантиметр кубічний об'єм двигуна, сорок восьмі йдуть сто сорок дев'ять сантиметрів кубічних об'єм двигуна, і сорок друга йде сто тридцять два сантиметри кубічних об'єм двигуна. Для завдань по косінню трави високої, густої, вони справляються абсолютно всі. Від мала... Я собі, от особисто я хочу сорок другу С П В. Ой, С П, сам самохідну. Дуже, да, дуже хочу, в мене є газонокосарка іншої торгової марки, якщо чесно, вона мене не влаштовує.
Самохідно, понял. Окей.
По, по колесам, от, наприклад, про, не прогумовані колеса, тільки в сорок другій, але на підшипниках у всіх колесах. Централізоване регулювання висоти у всіх. сорок восьма і п'ятдесят третя вже йдуть з боковим викидом, і всі вони йдуть з заглушками для мульчування.
Понял. Так, окей, давай перейдемо до а, пилок бензинових. Скільки в асортименті? Це всі, які є?
А, так, чотири, чотири бензинових пилки.
Так, проходимо повз. А, це як називається? Це якийсь промисловий пилосос?
Це називається, як мене
Сань, як називається?
про, про, я, я, я знаю, це називається система аспірації, але мене колись один клієнт підписав, це може не для відео, тому що всі травить будуть.
Ну, короче, ладно.
Да, да, да. Некоторі називають його стружкоотсос, але по-правильному це правильно сказати.
То есть тебе записали Юра Стружка отсос.
Юрій Стружкоотсос, да, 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 написав.
Нормально.
Я ну, дуже багато займався станочною тематикою, відповідно розумію, що це. Це називається система аспірації, вона йде за синхронним двигуном потужністю п'ятсот п'ятдесят ват для, ну, з таким перехідником для витягу стружки з верстатів, тобто з поганків, з фугування рейсмусового, з пилильних верстатів і тому подобне.
Короче, я так понял. Ну, я понял. І получается, сміття скидається все ось тут в пакет.
Рейсмуси. Так, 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 так.
Пакет будь-який, получается, на цьому, на зажимі.
Ну, він бажано по розміру або бажано їхній пакет, відповідно, І буде працювати.
Ну, а пакети в комплекті є якісь?
Да, да, оці ще один мішок комплект.
Ага, я зрозумів. Так, переходимо до бензинки по косам. О, по косам кажу. По ланцюговим пилкам.
Що у нас сьогодні тут?
Шинки бачу всі орегоновські, да?
Та шина цепка Орегон, три роки гарантії від самої простої на сорок кубиків до самої потужної на шістдесят кубиків об'єм поршньової на сорок п'яту шину. Завод рекомендував п'ятдесяту, але ми все рівно поставили сорок п'яту. Я би не сказав, що це там професійні пили. Це середній клас, грубо говоря, фермерський клас, який нам потрібно для або для невеликого, ну, великого середнього господарства. Не професійний, не для лавки лісу, тому що там рішення там, по іменитим торговим маркам коштують тридцять плюс тисяч гривень. Тут, якщо можна побачити, це передостання модель, максимальна на шістдесят п'ять кубіків, є на п'ятдесят вісім кубіків, на сорок п'ять кубіків і на сорок кубіків. Якщо подивитися ось на цю модельку на п'ятдесят вісім кубіків, ось у нас такий фільтрик, і тут знизу ми можемо побачити, що карбюратори йдуть компанії Walbro.
Валбро?
Да.
Я не сильно розуміюсь з бензинової техніки, це кл- класні, да?
Оце класні карбюратори, вони да, одні з найкращих виробників, тобі ж, ну, пилки, пилки чудові, по пилкам проблем немає.
Так, окей.
І електрична на два кіловати, сорокова шина, ну, теж класна пилка, три роки гарантії.
Ну, це пилка як пилка за сто доларів. Далі.
Це?
Офігітельно великий висоторіз. Просто я навіть не знаю.
Буквально п'ять сантиметрів ми не, не дорозклали, це чотири метри, да, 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 з копійками, да.
Він ще не дорозкладений. Скільки? чотири метри, да? Бензиновий. Я...
чотири і один метр, да. чотири метри десять сантиметрів.
Так, я бачу... По конкурентам знаєш, у кого такі є? Нема?
А,
Змащування ланцюга, все, як я люблю.
да, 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 звісно. Орегон.
Орегон? Ну, тільки з другої сторони.
Да. Ну, все, Орегон лазерне, лазерне маркування, то що ми можемо, можемо побачити.
А, я понял. Yes, yes, yes. Добре, добре, добре. Так.
Нормальна розгрузка там в комплекті, тобі ж, ну, воно ж важке, якби там не було. А, двигун двадцять п'ять кубиків, це комунальні підприємства, це великі сади і тому подібне, висоторіз, ну, річ потрібна, воно має бути. Масла наші, наші українські, завод Юкойл, двохтактне, двохтактне синтетичне, десять В тридцять, десять В сорок, компресорне для змащування ланцюга, масла українські, піна теж українська. Ну, те, що можемо замовляти в Україні.
Ну, тобто, у вас купляють пилку, і можна відразу купити джі ті ем-овське мастило для будь-яких задач.
Да, да, буває, приходять акції, ми даруємо, буває там доставка безкоштовна, мастило подарунок.
Так, ок, оце що за демон?
Це ранець Карлсона, ні?
Оприскувач бензиновий. А?
Ранець Карлсона?
Ранець Карлсона?
Карлсона, яке слово
Оприскувач на чотирнадцять літрів бензиновий.
Три три кінських сили, шістдесят п'ять кубиків поршнева з...
Я... За скільки він цей бак вибризкує? За секунду чи що?
Ну, смотря як налаштуєте, він може прискати не тільки бак, він може розкидувати добрива, тобто ж тут ми можемо підключити, як і, ну, міняються насадки. Як бачите, зараз під жидкость, то можна поставити трубку під добрива. Тобто, да, сипуче добрива і тому подібне можна.
По типу сипучі? Обалдеть, перший раз таке чую.
Повітродувки наші дуже чудові, три роки гарантії. Це от така рі-
Вона повітродувка чи вона ще й пилосос?
Це одна та сама модель, але в різних комплектаціях, тобі ж, ну, як це? Майже те саме рішення. Це наступна модель, вона йде як пилосос і повітродувка, але ця йде як тільки повітродувка.
Угу. Тільки повітродувка, я понял.
Ця, да.
Так, що там?
Повітродувка ранцевого типу.
А, отак, просто за...
тисяча сто кубів в годину. Так.
за... Тоже просто повітродувка, да? Не пилосос.
Так, так.
Ранцевого типу.
А це гарне рішення для дорожніх робіт, тобі ж коли потрібно багато видувати, для великих садів, для прибирання листя, для прибирання снігу, да, фільтр.
Ну, я понял. Тут зверху що, фільтр?
Фільтрований фільтр, вони є окремо. Фільтр типу автомобільного.
Так, друзі, ще раз нагадую, що бачите. Якщо хочете побачити детальний огляд на ці інструменти, пишіть в коментарях. Я домовлюсь, все дадуть, все протестуємо так, як треба. Бо я, наприклад, не знаю, ну, чи кому потрібна, потрібна ранцева, от такий фільтр, як в автомобілі. Чи кому потрібна ранцева повітродувка, але якщо вам цікаво, я її залюбки вам покажу.
Зварювання.
Зварювальна, да, тематика. Сварочки, плазморіз, це гордість, да, ваша?
Плазморіз наш сороковий. Ну так, такого нема ні в кого.
Плюс-мінус.
За ці гроші так точно. п'ятнадцять п'ятсот плазморіз сорок. Деякі скажуть дорого, я скажу ні, не дорого.
А яку сталюку він перегризає? По десяточку легко, да?
Десяточку. А в нього є преимущество над всіма іншими плазморізами, це пілотна дуга. Тобто ж безконтактний поджиг повноцінний. У нас є кабель маси, який, а, він в коробці, мабуть, ми підключаємо, наприклад, до любої поверхні, щоб розпалити плазморіз інший, без пілотної дуги, потрібно так чирканням розпалювати дугу.
А, я понял.
Тут же ж мінус йде окремо на горілку і просто тримаючи в руці, нажимаємо кнопку, і з'являється дуга. От плазма.
Угу.
Плазма – це потік повітря з зварювальною дугою, відповідно, для праці ним нам потрібен компресор. Компресор має видавати чотири п'ять бар і потік повітря, ну, більше двохсот літрів на хвилину. Більш маленький не підійде, це двоциліндровий п'ятдесятка або щось по типу більше.
Угу.
Інструкції прописані, я точно не пам'ятаю, які, ну, по-моєму, від двохсот літрів на хвилину має бути. Ну, напівавтомат чудовий, він має дуже багато режимів, він має в комплекті тефлоновий рукав, образний ролик, він підготовлений для зварки алюмінія на півавтоматі. Тим більше це вже така ну, професійна лінійка наша. Це апарат чотири в одному, дуже чудовий апарат, це, грубо говоря, цей полуавтомат і цей плазморіз в одному апараті.
І плазморіз також, да?
Так, так, так. Плазморіз, горілка в комплекті, оце наш апарат чотири в одному, двадцять чотири тисячі гривень. Рішення найкраще для Для хазяйств, яких, яким потрібен і напівавтомат, і плазморіз, і от щоб все було. Відповідно, це, оце в одному апараті за двадцять чотири тисячі гривень рішення чудове. Е, плазморіз шістдесят, який вже більш серйозний, він може працювати як на двісті двадцять, так і на триста вісімдесят вольт, ну щоб...
А, то есть это трехфазный уже получается.
Да, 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 але щоб нам працювати на, на повний ампераж, на шістдесят ампер потрібно триста вісімдесят вольт.
Ну, я понял, да. Ну тут весь асортимент майже є GTM-овський, да? Просто крупногабаритної.
Ну, по електроінструменту дев'яносто п'ять відсотків. А, наприклад, по подрібнювачам представлення вся лінійка електричних подрібнювачів, від самого маленького звичайного до фрезерного подрібнювача. По мотоблокам культиваторам у нас три культиватора, це один з них найпотужніший, є дві моделі простіше, але вони теж чудові, вони, ну, під свої задачі, для міжряддя, для невеликих ділянок і тому подібне.
Ага, мотоблочки.
По мотоблокам у нас п'ять мотоблоків. Це середня модель сотка, да, сотка сто дріб три, тобі ж три передачі.
А ну, це середненькі, да? У Дніпроема такого нема, да? <laughs>
Ну, ми не конкуренти Дніпроему, і тому що в нас геть інший асортимент.
Ну, це ясно, по асортименту ви їх розриваєте капітально.
Да. Ми можемо конкурувати з ними там по електроінструменту і тому подібне, але в них є інший асортимент, у нас інший асортимент і тому подібне. По якості у нас різні заводи, на Дніпроемі я нічого не буду говорити, гарний виробник, гарний інструмент, але у нас трохи інший сегмент.
Так, окей. По компресорам бачу п'ять штук. Від малесенького до потужного.
Да,
Це на скільки? На двісті літрів, да?
це сотка масляна, це п'ятдесятка безмасляний, це п'ятдесятка масляний двохциліндровий, це п'ятдесятка масляний одноциліндровий, це двадцять чотири літра одноциліндровий. Ну, у нас є компресори сто двадцять літрів, двісті літрів, триста літрів. Ну, відповідно, двісті-триста літрів це вже трьохфазні рішення, і на сто літрів є теж трьохфазні компресори. По подрібнювачам
Так, окей, до подрібнювача. Ось це цікава модель, коли можна прям цілу йолку кинути туди.
це дроворуб шістдесят, відповідно, у нас тут йде два барабани. А, ви, ви ж, Вань, знімали відео за шістдесят чи вісімдесят.
Можна і на ви, але ж у мене був великий.
Тебе був вісімдесятка, це шістдесятка менше, це під шістсот, да.
Оце я, мабуть, по сезону візьму у вас оце поменше, тому що той для мене був просто здоровецький, важкий.
Подрібнювачі, подрібнювачі. Я думаю, можна буде бензинові подрібнювачі. У нас є це дроворуб, він рубає саме на...
Так, одійди від вікна, бо це...
Він рубає саме на, ну, дрова, а можна подрібнювачі, які подрібнюють в тирсу. У нас є ряд від найменшого до найбільших там рішень.
Коротше, друзі, пишіть в коментарях, якщо вас цікавлять подрібнювачі від компанії GTM, або взагалі будь-що, що ви бачите зараз.
Є за триста десять гривень.
Я можу домовитись, можу показати все як треба, там розібрати, подивитися продуктивність і так далі.
Зварювальний автомат.
По, а ну почекай, по металообробці, по деревообробці. Я бачу, трошки ви вже завозите конкуренцію джету. Фугавальні, рейсмусовий, от два фуга.
Фуганок сто п'ятдесят, фуганок двісті, Фугувально-рейсмусовий побутовий. Це така модель є майже у всіх прайсі, відповідно, алюмінієвий литий стол, двісті чотири ширина фугування, рейсмусування. Комбінований три в одному. Там буде
Три в одному це і циркулярка, і...
циркулярка, фуганик і довбальний патрон, як ми бачимо, так фіксується заготовка, і ми всі погнали там довбувати пази і тому подібне.
Ага, понял, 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 понял. Обалдеть. Клас. Так, пішли, пішли до, до е, косарок бензинових, ти по ним взагалі все ж.
Сверлильний, настольний, є напольний. Ой, я маю, я маю мотокосу GTM отакого плану з антивібраційною системою шістсот п'ятдесят, це п'ятсот двадцять, є ще шістсот п'ятдесят, а там до шістдесят п'ять кубіків.
Оце от за шість п'ятсот, да?
Я другий рік нею працюю, я задоволений безмежно просто. У мене була коса теж китайська, це все, ну, це Китай, але якість просто, ну, завжди заводиться з полуоборота. По потужності всі косить годину, я кошу двадцять хвилин, але
А яка потужність у неї?
один і вісім кіловат реально на шістдесят п'ятій поршневій, я думаю, ну, це реальна потужність. Ну, шістдесят п'ять кубіків поршнева, один і вісім кіловата.
Окей, так, волоска. А?
Деякі люди пишуть, що в них там чотири кінських сили, ну вибачте мене, чотири кінських сили — це мотоблок по потужності.
Ну да. Так, окей, це я бачив у волоска, да, це
Він показував такий, але з автоматичної подачі, це з ручної подачі.
трошки... Це плиткоріз з ручною подачею, без, без автоматичної.
Так, так. Все можна подивитися цінники, це на сьогоднішній день актуальні ціни. Тобто це звичайний метр двадцять, метр двадцять з автоматичної подачі і метр вісімдесят з автоматичної подачі.
сорок тисяч. Тобто шість тисяч доплачуєш сім, і у тебе буде автоматична подача.
І автоматична кнопочка, ти нажав, він сам рухається. Тут ще два, два стола бічних, тобі ж для, для підтримання плитки.
Вони в комплекті типа є, да?
Так, так, в повній комплектації.
Так, окей, по газонокосарочкам давай подивимось. шість штук.
Це під, під метальні машини давай.
Ти під метальні... Ой, гордость, гордость GTM. Ні у кого такого нема.
Це чого, є в торговій марки Штіль, але, але ціни, так.
Але ж ціни там зовсім іначе.
Це механічний прилад, який працює таким чином.
Получається, раз.
Ви толкаєте дві бічні щітки. А я покажу, тут є якесь сміття, ми щось підмітали. Ось.
Оп.
Дві бічні щітки закидують всередину, і центральна щітка закидує збірник.
Ну, ну давай перейдись, покажемо. Це бурківку, да, там чистить в майстерні.
Ну, любе, любе, любе подвір'я, бруківка, асфальт, тому подібне, бетон.
Ні, ну просто нереально.
Ну, це для будинку, для...
Все тихо, без мережі, без акумуляторів. І є ось така здоровецька, це взагалі там якийсь промисловий варіант.
Велику люблять е, готельний бізнес, е, ті, у кого є територія, складські приміщення.
Так само зроблено? А ну, відкрий.
А, так само, але більший об'єм от, як бачите, дві вищі щітки, одна велика щітка, та збірник теж великий.
Ага, крутяк.
Ну, відповідно, тут, ну, тут вже ручки йдуть з, з такими проставочками, щоб було зручніше.
Так. Ну, я, я понял.
Ну, відповідно, так і збирати.
Все, друзі, буду я потроху їхати. Дивіться, що тут у нас є по его. Є ліхтарик, ну, як бачите, газонокосарочки. Зараз не дуже сезон. Я думаю, зараз сезон по пилкам. Пишіть, будь ласка, якщо цікаво вам дивитися пилки із класу Maybach, Mercedes. Зможу взяти якісь тестові пилки, показати, як воно працює, яка продуктивність, ну і так далі. Всім дякую за перегляд.